Доброго дня, мої найменші, найменші діточки. Я рада вас вітати сьогодні в четвер на музичному занятті. Ви молодці, що ви до мене завітали. Сьогодні ми будемо продовжувати вчити нашу пісню вітання, а ще ми будемо розучувати рухи до нього. Дивіться, у нас будуть для ручок, для долоньок наших ось такі рухи. Ручки вперед. А ну, пробуйте, піднімайте ручки вперед. Так, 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 всі, всі, всі ручки піднімають. Всі, всі. Ой, які молодці, долоньки донизу. І вперед показуємо. Ось так, долоньки, ось так, так. Показали, заховали, показали, і ще раз заховали, і ще раз показали, і заховали. А тепер швидко, швидко. Ой, які молодці! Як гарно у вас виходить. Молодці! А ніжки у вас є? Є! Ой, добре. А тепер ніжки піднімаємо, піднімаємо. Ой, ніжки піднімаємо. А тепер лише права ніжка. Права ручка, права ніжка. Туп, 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 туп. Ой, а ну пробуйте тупочить. Туп, туп. А ну ще туп, туп. Поставте отак долоньку, а ніжку піднімайте до долоньки. Ай, молодці, ви скажіть туп-туп. Так, дивіться, туп, туп, молодці. А тепер інша ніжка туп, туп. І ще. Кажемо, кажемо, кажемо. Туп, туп. Так, і ще туп, туп. Ой, які молодці. Ще у нас є що? Щічки, де ваші щічки? Ось вони. Розводимо ручки в сторону. Розвели і до щічок. А? І ще розвели ручки і до щічок. А? Які молодці. І ще розвели ручки і до щічок прибігли. О, і молодці. І ще розвели, молодці. А тепер дивіться, локоточки вбік, ручки трохи вбік. І голова. Вушко тягнеться до плечика. А! Кажемо а, і ще а, і ще а, і до ручки тягнеться і до плечика. А, пробуйте, пробуйте, пробуйте. І кажемо широко, широко, ротик відкрито. А, а, а. Ой, молодці! Гарно виходить. Так, лікті не забуваємо. Молодці. Вушка. Є у нас, є вушка, ось тут є вушка, бачите? Ось є вушка і ось є вушка. А ще вушко є, дивіться.
Ось є вушка і ось є вушка. Так, а ще у нас є пальчики. Дивіться. Ап, зловила пальчик, вушко зловила. І тут пальчики вушки зловили. А зробити зловіть. Ай, зловили. Ай, молодці. Ще раз і зловили. І вниз тягнемо. Ось так. Пальчики вниз тягнуть наші вушка. Ой, тягнуть, тягнуть, тягнуть. І ще тягнуть, тягнуть. Молодці. А тепер пальчики вгорі зловили. А ушко зловили. Ей, тут зловили пальчики вушка, а зловили. І вгору, вгору, вгору. Вгору, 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 вгору. Пробуйте, пробуйте. Ай, молодці. Тепер пальчики за серединку. А, хвать. І тут за серединку хвать. І закрили вушка, відкрили, закрили вушка, відкрили. Дорослі, якщо що, допомагайте. Закрили вушка, відкрили. І зробили так. Ай, давайте ще. Потерли, потерли вушка. Потерли, потерли вушка. А ще у нас є носик. А носик будемо робити отак. І отак, і отак. Будемо пробувати робити отак. Для цього нам потрібно зробити кулачок, кулачок. І один пальчик вибіг. Вибіг. Інший пальчик вибіг. Ух ти, два пальчики вибігло. І один пальчик торкається. Торкається. І інший пальчик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. І інший пальчик. Добрий, вітається. Добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Пробуємо. Пальчик раз. Ой, ручки не тут, пальчики не тут. Опускається ручка, опускається і на носик. Привітався пальчик. Ой, інший пальчик теж. А, привітався. І ще. Опа, привітався. І ще привітався. Ой, і ще привітався. Молодці. А ви махати привіт можете? Можете? А ну давайте, зробіть мені привіт. Привіт, привіт. Отак в кінці будемо. А ну пробуйте, пробуйте, пробуйте. Всі, всі, всі. Ой! Ай, молодці. Ще, ще пробуємо. Молодці. Отже, наші долоньки будуть вітатися. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Плесь, плесь, ніжки. Тупочать, щічки, ручки. Раз, два.
Понахиляли, вушка вниз, вушка вгору, закрили, відкрили. Трішки отак зробили. Носик привітали, пальчики а так привітали. І в кінці мені помахали. Тепер все те ж саме ми будемо робити разом з музикою. Допомагайте мені підспівувати плесь-плесь, туп-туп. Добре? Ах-ах, ух-ух. Так? Добре, молодці, допомагайте. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Добрий день, добрий день, добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. Плесь, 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 плесь. Добрий день, долоньки. Молодці. А зараз буду на сніжки, пам'ятаєте, крокувати. Приготувалися. Тут ми співаємо. Так. Співаємо, співаємо. Ніжки крокують. Добрий день, добрий день, добрий день, ніжки. Добрий день, добрий день, добрий день, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день, ніжки. Туп, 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 туп. Добрий день, ніжки. Так, добре. Ніжками привітали, зараз будуть щічки, будемо ручки розводити і на щічки їх класти. Так. Приготувались. Добрий день, добрий день, добрий день, вам щічки. Добрий день, добрий день, добрий день вам щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам щічки. Ах, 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 ах. Добрий день вам щічки. Ручка приготувала, пам'ятаєте? Два пальчика. Вушка це, вушка це. І співаємо. Добрий день, добрий день, добрий день вам вушка. Вгору. Добрий день, добрий день, добрий день вам вушка. Ух, ух, ух. Добрий день вам вушка. Ух, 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 Добрий день вам, вушка. Молодці. Будемо зараз про носик співати. Так. Бім-бім будемо робити. І співати, і робити. Так. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Добрий день, добрий день, добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Бім, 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 бім. Добрий день, носик. Так, добре. Наші з вами лишилося що привітати одним. Так. Добрий день, добрий день, добрий день, діти. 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 Ви кажете привіт! Привіт! Які ви молодці, дуже гарно виконували рухи і співали, і хлопчики, і дівчата. Дякую вам, що ви були сьогодні зі мною. І дякую, що ви співали нашу пісню вітання. Ми з нею продовжимо ще багато працювати, будемо багато цікаво що робити. Але на сьогодні ми вже зробили все, що ми хотіли. На цьому наше музичне заняття закінчилося. Я дякую вам, що ви були разом зі мною. Кажу вам до побачення, до нових зустрічей. Бувайте! До побачення!